Олександру Бабичу двадцять сім років. Він майор Збройних сил України. Змалку хлопець мріяв носити військову форму, адже в його родині служба в армії була справжньою традицією. Та навіть у найсміливіших уявленнях він не думав, що йому доведеться воювати на справжній війні. Утім, лютий дві тисячі двадцять другого року усе змінив. Попри тривогу і страх, Олександр Бабич став на захист України, бо він точно знав – ця війна не закінчиться без нього.
Родина в мене військових, дядько, дід, всі були офіцери, всі військові. Тому і сам я, це було вже давно, у дві тисячі тринадцятому році я вступив до Чернігівського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Там я пронавчався два роки, у дві тисячі п'ятнадцятому році я випустився, і моя мрія була, я хотів поступити в Харківський університет повітряних сил Івана Кожедуба на льотчика. Але, на жаль, по стану здоров'я льотчиком я не зміг стати, мені запропонували інший факультет. Після закінчення якраз я випустився і розпочалась повномасштабна війна. Тому перші дні війни я зустрів в Харкові. Після цього я добровільно пішов до Т Ц К і мене розподілили в сорок сьому окрему механізовану бригаду. Ще тоді це був штурмовий полк, але згодом вона вже стала бригадою. І я розпочав службу там на посаді командира розвідувального взводу. Тоді я ще був молодшим лейтенантом, проходив там службу. Також нас відправили на навчання згодом у Німеччину. Ми там проходили навчання. І саме ми опановували американську Б М П Бредлі. Я розумів, що потрібно брати до рук зброю та захищати свою країну. І вже тоді я розумів, що без тебе ця війна вона не закінчиться. Тому я свідомо прийшов до Т Ц К і став на цей бойовий шлях. Вже перші свої бойові дії я відчув в дві тисячі дві тисячі двадцять третьому році при Запорізькому контрнаступі. Моя бригада, так само як і мій підрозділ, мої люди, ми перші проривали цю лінію бойового зіткнення саме на цих американських Б М П Бредлі. Було дуже страшно, <laughs> мабуть. Але всі перші ці дні вони здавалися це як відеогра. Тобто я вважав, що якось це відбувається, але це може не зі мною, і тому я завжди думав, що може ранити всіх, але мене не може ранити. І все-таки, на жаль, я отримав тяжке поранення, пройшов етап евакуації, після цього півроку відновлення, і зараз все одно продовжую службу. За цю операцію був нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Наразі, по висновку В Л К, я обмежено придатний, наразі я проходжу службу тут в Чернігові.